Понеділок – день не лише важкий, а й руйнівний. У Києві вранці одинадцятого грудня внаслідок ракетної атаки Росії пролунала серія вибухів. Оголошення повітряної тривоги пролунало вже після падіння уламків ракет.
Балістичні ракети летять дуже швидко, і сили П П О мають лічені хвилини, щоб відреагувати на загрозу та знищити цілі. Тому тривогу в Києві та області під час нічної атаки оголосили одразу після перших вибухів.
Щонайменше шість вибухів було чути близько четвертої години ранку. Як з'ясувалося згодом, у столиці працювало П П О. Уламки ракет впали відразу у кількох районах Києва.
Мікрорайон Бортничі. Наслідки нічної ракетної атаки. Працюють рятувальники, вибухотехніки, слідчо-оперативні групи.
Складно уявити, які могли бути наслідки, якби не П П О. Уламки ракет впали в одному з приватних секторів Дарницького району. Ось у цьому житловому будинку вибило шибки. Весь удар на себе взяла сезонна будівля.
Така літня кухня, баня. Нема. Такі построїли два роки назад.
Ну, вона і врятувала за рахунок неї.
Да, якщо б не вона, то хаті б гамон.
Бо тут ось дитяче малий спав.
Через ракетну атаку постраждало четверо місцевих мешканців. Чоловік отримав осколкове поранення ніг. У трьох жінок гостра реакція на стрес. Усім надали допомогу на місці. Лише дивом обійшлося без жертв. Хоча деяким людям будинки доведеться відновлювати з нуля.
Тут був будинок, його вже нема. <laughs> Біля ще й декілька будинків постраждало. А так зараз розгрібаємо завали.
Так и вода проведена, и электричество. Единственное, что одну комнату сделал для того, чтобы, ну, вдруг в Киеве света не будет, то здесь поставил печку, чтобы можно было это. Ну, она только и сохранилась. Больше ничего.
У силах протиповітряної оборони України прозвітували, що всі вісім ракет, які летіли на Київ за балістичною траєкторією, були збиті.